дванадцятого березня екіпаж групи реагування патрульної поліції Новомосковського Р В П патрулював вулиці міста. Так, близько двадцятої години вечора на житловому масиві «Перевал» до інспекторів під'їхав автомобіль, з якого вибігла схвильована жінка та попрохала якнайшвидше допомогти відвести зятя до лікарні. Поліцейські організували супровід автомобіля із постраждалим, який перебував на задньому сидінні автівки. За декілька хвилин чоловіка доставили до лікарні та передали медичним працівникам. Близько другої години ночі тринадцятого березня поліцейський екіпаж рухався по центральній вулиці міста та помітив біля узбіччя вантажівку, призначену для перевезення хлібобулочних виробів із заведеним двигуном. При цьому водія помітно не було. Зупинившись, поліцейські вирішили перевірити кабіну. Виявилось, що водій перебував в автомобілі у непритомному стані. Не гаючи ні хвилини, поліцейські викликали швидку медичну допомогу. До її прибуття намагалися привести чоловіка у свідомість. По приїзду швидкої літню людину передали медикам.